Так, копка картошки. 25-й рік, да? Тебе не знімає. Самопал. В цьому році новий самопал. Так. Так, щось почали. Зараз попробуємо передати. Ти знаєш, як задня в Жигульові включається? Нажав.
Ти її включи, та я на ходу сяду на нього.
Що, рушити мені?
Да?
То це буде неправильно. А що ти? Сідай, нажав на сцеплення, придавив, так само, як ти на Жигулю включаєш. І легенько відпустив. Бери, сідай. І головне, дивися сюди о, зразу на передню, бо суне трохи, що передок легкий. Бач, що колесо у мене чуть-чуть лівіше стоїть. Отак.
Да, ну воно вроді не посередині в тебе йде.
Ну слухай, ну зараз будеш їхати, попробуєш зробити посередині.
Добре.
Ти дивися на оце колесо, щоб йшло між. Зараз нічого не треба ще включати. А, ти хочеш попробувати? Ну попробуй. Нажимай. Все. Все, більше нічого нажимати не треба. І дивишся на колесо. Так, заводимо. Тепер заводимо цей рекс. Так. Що тут заслонка? Запускаємо. Починай, Степанович. Дивися двома руками за руль. Добре, добре.
Давай, давай, тримай, все добре йде. Так тримай. Рівняй руля, зараз піде по другому. Не хватає грузу спереді. Дивися, щоб не втекло. Тримається так краще, да? Значить, догрузити треба. О, машина.
От тепер бачу.
А, ще ж треба завести. Але збоку. Все, і сам прицеп.
Ну вже знімаю, то скільки ж його можна знімати?
Давай ще гідравліку.
Давай ну ще раз.
П'ять радків, ще лишилось нас два. А де ж п'ятий? А, раз, два. Так. Так що така копалка має право на життя. Вроді би зарекомендувала себе. Так, нічого. Може бути. <clears throat> Двигун, скільки там? Двигун Форте. Скільки там? 7 210. 7 кінських сил. Такий маховичок. Це редуктор совдеповського двигуна 2 СД вроді би. Пониження 1 до 2. І такий шківок.
Тут, напевно, то це 230, а тут, напевно, не буду обманювати, бо не пам'ятаю. Треба, нема чим поміряти, щоб сказати. Ну, знаю, що ширина захвата точно 42 см. Міжраддя у нас тут завжди 45, ми завжди садимо 45. І все тут нормально. Розказують, що вузько. Ну, батьки хочуть 45, б'є 45. От урожай такий. Непоганий урожай може бути. Думав, що буде менше, нормально. Трошки мокрувато, бо копалочка налипає. А от є порізана одна. Ну нічого. Ось такий урожай. 5 рядочків викопали. Довго копали, десь певно до години часу копали, поки розверталися. От такий урожай. Локація Хмельницька область, СМТ Теофіполь. Вон наш цукровий завод, де ми всі тут працюємо, який нам дає заробіток і стимул для життя. От такий урожай. Ще залишилось тут два радочки. Якщо зараз позбираємо з батьком, то будемо ще тих два радка піднімемо. Так що якось так. Т-16 в цьому році попробував і поставив гараж, тільки вимостив копалку. 5 радочків викопав і все. Це якось ця тихіше, бензинові моторчики, на голову трохи м'якше. Отак Ярослав Степанович збирає. Зараз і я буду приступати до зборки. Скільки можна терендіть. Ось такий урожай. Досить непогано. Може бути. От і апарат наш. Кого цікавить, можу відеоогляд зняти, як я робив. Тут трохи переробляв. Тут коробка ВАЗ, реверс-редуктор, все хорошо, мост заблокований, моторчик Вейма. Що там, який він там у нас? 420, там 16 чи 15 кінських сил. Насос НШ-10, розпредільник R80 з плаваючим. Ну, резина вся нова, все купляв, все сам робив, все своїми руками. Якось так. Так що от якось так.